Від атаки дронами вся земля тремтіла, потім навіть ангел схилив свої крила. Не всіх захистив я, народе, пробач, знявся на верхів'я й кинувся у плач. Плач лунав між хмарами та поміж димів, не зміг захистити я дочок та синів. Та це ж твої діти, не мовчи, Господь, куди ж їм подітись, розкажи, виходь. І з'явилось сонце в ту мить поміж хмар, а на землі досі гасили пожар. Дісталося, Господи, нині і мені, бачиш, навіть мої крила у вогні. Українці вивчили усі молитви, вони навіть знають з Біблії псалми, та змилосердися, зупини то лихо. А поміж димами в небі досі тихо.